Буковинській землі, зокрема Лужанській. Лужани славетні своїми історичними подіями. Це є та земля, яка подарувала світові багатьох людей, які увійшли в історію як непересічні особистості. Сьогодні саме той факт. Такий історичний факт запам'ятається нашим дітям від такого до дорослого. Велика козацька рада, яка сьогодні проходить в селищі Лужани, вона поєднує сьогодні всю Україну тут. Я не буду займати багато вашого часу, але скажу так, що найбільшого горя на землі немає, ніж людська байдужість, і немає більшого щастя на землі, ніж людське визнання. Сьогодні тут поєдналися люди, яким не байдужа доля України. Ті, які своєю величчю, своїм словом, своїм ділом доказують щодня, що Україна є, була і буде. Я сьогодні хочу щиро подякувати всім представникам всіх куточків України, які не погордували і приїхали до нас сюди, на Буковину, до наших буковинських земель, до наших буковинських газдів і побачили славну нашу Україну в усіх наших проявах, бо кажуть, що ми, як нас називають? Містом, а ще називають нас як? Підскажіть. Козацький край, то марно нас називають. Ми і так були і будемо, тому що у нас дух козацький, але нас називають ще і тими, які не хочуть нібито і хочуть поділу України. Це неправда. Ми сьогодні тут об'єдналися від великого до дорослого, щоб ми могли відчути всю велич ідеї, навколо якої гуртуються люди. Я бажаю, шановне поважне товариство, щоб сьогоднішній захід пройшов на одному подиху, щоб ви отримали найбільшу масу найкращих задоволень від перебування на Буковині, і щоб, прийдучи додому, ви ще довго і довго згадували нас як тих людей, яких об'єднає воля і ідея навколо нашої славетної держави України. Слава Україні!